4 травня Кременчук сколихнула болюча звістка. На 83-му році життя зупинилось серце відомого громадського діяча, колишнього очільника міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та футбольного функціонера Андрія Григоровича Зощука. Прощання з ним відбулось сьогодні, 6 травня, на Новоміському кладовищі. Провести в останню путь прийшли рідні, друзі, колеги та всі, хто знав і шанував його.
Андрій Григорович був світлою людиною. Він дуже любив життя, він любив людей, він був порядний, совісний, чесний у відношенні до друзів, до товаришів. Я з ним працював останні, може бути, 18 років на громадській діяльності. За цей час я не чув і не бачив, щоб він кого-небудь обідив, щоб він кому-небудь сказав погане слово. Світла пам'ять світлій людині.
Під час прощання усі згадували Андрія Григоровича як людину з великим серцем, яка присвятила своє життя служінню людям та рідному місту. Він був не лише політиком, а й другом, наставником, порадником для багатьох. Протягом 5 років він очолював футбольний клуб «Кремінь», вкладаючи душу у розвиток футболу у місті.
Як він вже пішов на політичне життя, то був трудолюбива людина. І то, що построєно на стадіоні, і футбольне поле, і трибуни, тоді реконструкції, він це участвував в цьому, і строительство манежа, і просто жаль, що такі люди уходять. Вічна їм пам'ять і покой буде.
Людина, яка була джерелом сили і натхнення, залишила після себе пам'ять, яку не зітруть роки. Прощаючись із дідусем, його онука Вікторія згадувала, як щиро він умів любити, підтримувати і вірити. Для неї він був не просто дідусем, а героєм, який завжди був поруч.
Він завжди зі мною. Я приїхала навчатися сюди у 2001 році. Ви з бабушкою були завжди зі мною. Вівторок ми ще з вами розмовляли, у вас все було добре. Мені дуже шкода, що так вийшло. Ви найкраща людина. Ви справді найкраща людина. Я дуже рада, що ви вважали мене свою внучку.
Андрій Григорович пішов із життя, залишивши за собою добру пам'ять, щирі посмішки тих, кому допоміг, і міцну основу для майбутніх поколінь. Його життєвий шлях – це приклад гідності, мудрості та невтомної праці. І хоча серце зупинилося, його ім'я житиме далі – у справах, у словах вдячності, у тиші футбольного поля, де колись лунав його голос. Світла пам'ять Андрію Григоровичу Зощуку. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.